Слава Україні!
Героям слава!
Ми, часовоярські соколята, родом із славного міста Часів Яр, що на Донеччині, хоч і живемо ми зараз далеко від рідної домівки, та в серці бережемо її дух і незламну волю. Наш девіз!
Ми майбутнє України. Збережемо батьківщину.
Часів'ярська ми родина, бо Донбас – це Україна. Високо літаєм, влучно цілим, Часів Яр – наша сила.
Ми, українці, нація прадавна, на цій землі багато тисяч літ, культурою й традиціями славна, і багатющий в нас духовний світ.
Ми любимо спорт і козацькі забави. Ми знаємо добре історії слави про Січ Запорізьку, про гетьманів мужніх, про козаків завзятих та дружних.
Ми часовоярські соколята, команда одна. Хай наша звитяга сьогодні луна. Ми соколята, команда завзята, на подвиги славні ми завжди багаті.
Сьогодні мужньо стали в стрій, щоб захистити край свій дорогий. З любов'ю в серці, з вогнем в очах дамо відсіч ворогам.
Ми козаки, ми України сила, хай слава над вітчизною летить. Ми вірим, підійметься Україна, відстоїмо батьківський заповіт.
Так у чому наша сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до України неньки.
Хай не буде переводу козацькому роду.
Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава! Слава Україні!